Зараз наша спеціалізація – те саме одяг і спорядження військове. За літо ми привезли десять тисяч, більше десяти тисяч комплектів британського мультикаму. Це була е, така окрема епопея, тому що дійсно не вистачало одягу. Треба розуміти, держава видає один комплект військовому. Е, він е, псується на війні там за місяць, е, тому що військовий повзає, військовий копає, військовий десь рятується, на ньому щось горить, або там в нього, на нього щось прилітає, на ньому розрізається одяг, а другого комплекту йому вже не видають. Тому е, цю, цю нішу ми вимушені були заповнювати. Ми возили е, мультикам британський з Франції, ми знайшли там е, оптовий склад, це був беушний одяг, ну таке БУ достатньо в нормальному стані. І ми е, партіями по п'ятсот, сімсот, вісімсот комплектів завозили це до України і видавали військовим. Зараз ми переформатувалися на теплий одяг. Це зараз так во Фран... у Франції такого нема, в Німеччині такого нема, і ми знайшли це тільки на, Бри... на Британських островах. І з, з-попід Лондону, з оптового складу, де наші українські волонтери купляють це на складах, беушні склади британської армії, ми це завозимо сюди. І, ну, щоб ви розуміли, ми завезли на дванадцять тисяч фунтів тиждень тому, за три дні ми це все видали. І у нас не залишилося майже нічого з того, що от останню партію ми завезли. Це залишається потребою, яка не закрита в повній мірі на сьогодні. Е, така ж справа з спорядженням, це ер пе ески, це підсумки і таке все. І постійний запит у нас на турнікети, медичні е, наплічники для тактичних медиків і індивідуальні аптечки. Цей запит теж залишається поки що не заповненим в повній мірі державою. Тому ми, ну, зараз ми отримали допомогу з Польщі під чотириста п'ятдесят катівських турнікетів, тільки вчора привезла наша одна подруга і партнер-журналістка з Польщі, це там на п'ятнадцять тисяч приблизно доларів. От зараз вони підуть в двадцять восьму, вже в розвідку сьогодні зранку поїхали, і в окремий підрозділ Національної гвардії. Одяг на війні е, на, на сьогодні майже не має, колір одягу майже не має значення. Якщо ви е, відслідковували те, як ідуть бойові дії в Ну, от останні там декілька місяців це війна артилерії, це не війна е, стрілкового, е, майже ніколи це не стрілкотня, як кажуть військові. Да? Тому дистанція така, що ви майже ніколи не бачите супротивника. Е, Головним маркером на фронті є ті стрічки, які в'яжуть військові окремого кольору. Наші там це можуть бути сині, жовті, зелені, в залежності від того, яка, який наказ по всіх військах. Тому на вас буде надіта британка, чи на вас буде надіта там бундесформа, чи форма З С У, не є особливо важливим. Для військового важливо, щоб він в принципі був у зручному одягу і таким же ж самим чином формується спорядження. Інколи ти на військовому бачиш три, чотири, п'ять різних видів підсумків від різних видів озброєння. Але йому зручно, він виконує функцію, значить це окей. І ми, ми, ми заповнюємо цю нішу, даємо можливість, от нам заходить там розвідка, скажімо. Він говорить, мені треба більше гранатних, менше там автоматних, одну радійку і набирає такі, знаєте, як пул собі на це, на себе цепляє. І окей, ми, ми бачимо, що він пішов задоволений. Так, так це працює зараз. Ми, волонтери, в принципі, з собою закрили ті прогалини, ті недопрацювання, які повинна була зробити держава. Ми всі розуміли, що війна не буде, вона не закінчиться в серпні. Це повинні були розуміти наші там власні структури, керівництво Міністерства оборони і держави взагалі. З початку серпня ми вже голос... ми кричали, що треба починати шити зимовий одяг. Держава не казала, от все буде гаразд. Ми розуміли, що на сімсот тисяч військових, які отримали, скажімо, зимовий одяг там в, ще в, в лютому, в березні, у них його просто не залишилося. Ну, вам приклад, да? Я видаю сімсот мішків одному, спальних мішків одному з підрозділів, ще навесні справа була. Відгрузили, хлопці поїхали щасливі, це волонтерські повністю, там зібрані, розові, жовті, зелені, але це мішки, і в них вже можна спати на позиціях. Через два дні мені дзвонить той самий командир і просить: Олександр, можна нам ще разочок сімсот мішків? Я кажу, ви що, їх їсте? Він каже, ні, машина з ними, не машина, автобус навіть, стояла, ну там, умовно, в п'яти-семи кілометрах на другій лінії, туди прильот, і згоряє повністю сімсот мішків, видайте нам ще разочок. І таких випадків з формою, з накопиченням будь-якого, це було зрозуміло. Держава не зробила нічого, і на сьогодні ми бачимо, що нам розповідають казки, що нам почала щось шити Латвія, нам почали щось передавати літовці. Люди добрі, на дворі стоїть листопад. Я повернувся звідти, я бачив, що хлопцям в окопах М'яко говорячи, дуже не тепло. А сховатися від холоду немає. І розпалити там пічку не завжди можна на позиціях. Тому це дійсно проблема, і її повинна в першу чергу вирішувати держава, а ми з задоволенням займаємося бізнесом або тими справами, які ми з Олександром вміли робити до війни.